Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад з вами на тиждень для України. І починаємо від сьогодні, тобто вже з першого, не з першого, а з, понед... з неділі, а сьогодні восьме, восьме грудня. Тобто з восьмого грудня на тиждень, приблизно на тиждень. Карти вони завжди трохи більше, менше, але приблизно. Дивіться, перша карта у нас король мечів, тобто цей тиждень буде військовим. Тиждень прийняття рішень, вибудовування планів, складання планів. Це військовий, воєнний період. Тобто, дивіться, як цікаво ще можна звернути увагу, король мечів, він схрещує мечі. Тобто, тут буде, ну, скажімо так, загострення, бачу я, цього тижня, саме у військовій сфері. Це може бути і на фронті, це може бути і стосовно взагалі все, що пов'язане з війною, з військовими. На дні колоди у нас трічка кубків, але зараз давайте будемо далі дивитися. Лицар мечів, дивіться, ось як я казала, загострення, так, я вже відчуваю цю енергію. Загострення, а лицар мечів теж говорить про якісь скандали, пов'язані з, можливо, постачанням, можливо, з військовими, можливо, ще якісь, скажімо, все, що з війною і військовими пов'язане. Якісь скандали знову будуть випливати. Тут ми бачимо зірку, і я покладу ось так. Ось так покладу. Ось, тут у нас зірка. Може, щось друге покласти? Ну, давайте щось друге. Пір'їночку. <clears throat> І так, зірка. Тобто медій, у медійному просторі можуть бути скандали. Це, скоріше за все, медійний простір буде заповнений якимись дебатами, скандалами навколо військових, навколо військової допомоги. Якось так. Далі дивимося. Вісімка кубків. Розчарування. Розчарування може бути тут у майбутньому. Зірка натякає на майбутнє, тобто немає перспектив, можливо, для військових. Зникають перспективи, зникають якісь можливості. З одного боку, так, це розчарування, але дивіться, дівчина бере вузлик і іде, шукає свого щастя. Тобто це не зовсім безнадійна ситуація. Зараз ми подивимося, чи знайдемо ми цього тижня щастя. Дивіться, королева жезлів. Тут на допомогу можуть прийти наші партнери. Не просто так у мене було на дні, зараз вже ні, але на дні була трієчка кубків. Тобто якісь наші союзники, партнери прийдуть на допомогу військовим. Тобто не зірветься це постачання, скажімо так. І паж жезлів. Тобто якісь хороші новини все ж таки при кінці тижня. І це тільки тому, це тільки тому, що ми, не розчаровуючись, складаємо ручки і плачемося. Все пропало. Все пропало, все не це і не то. Ось. Ем, тільки тоді, коли людина, коли відкриває очі, от Україна відкриє очі, українці відкриють очі, ситуація буде ясна. Відкриваємо очі, шукаємо не виправдання, а шукаємо можливості. Ось тоді у нас вони з'являються, і дуже хороші можливості з'являються, особливо на міжнародному рівні. І дивимося тут. Тут якісь хитрі рішення можуть бути, хитрі плани. Не обов'язково це обман, але зараз ми подивимося далі, що карти нам ще покажуть цікавого, що буде відбуватися на наступний тиждень. Тобто вже з сьогоднішнього дня, з восьмого грудня. Що ще цікавого для України? А, прильоти. Карти показують прильоти. Так, із попаданням. Е, дивіться. А, що це може бути? Ви знаєте, тут, скоріше за все, якась хороша інформація. Ответочка буде. Дивіться, якщо а, ці карти... О, дивіться, прекрасний, прекрасний рядочок. Зараз я ще тут. Е, так, чудово. От я зрозуміла вже. Дивіться, будуть прильоти, скоріше за все, ось карта показує, будуть прильоти, так, з чітким попаданням. Але ось тут буде прийнято військове якесь рішення і буде ответочка, тобто шанс для нас. І, бачите, маленька перемога. Тобто це може, ну, давайте скажемо так, якийсь бумеранг на Росію піде. Через те, знаєте, от злість, тому що королева мечів, вона одразу показує злість. Дивіться, у нас е, розклад починався з короля мечів, а закінчився королевою мечів. Так? Після туза пентаклів монет не, <clears throat> не вибирають карти. Тому я більше розклад робити не буду. На цій хорошій ноті ми закінчимо. Це значить, тиждень закінчиться якимось шансом, якоюсь ответочкою. Тобто тут можемо сказати, що ми здобудемо маленьку якусь перемогу. Тут і інформаційна перемога може бути, але це відбудеться після якогось страшного удару. Ось якось так, мої дорогенькі.
Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Гарного, мирного тижня нам. Все буде Україна!